Доброго дня, колеги. Сьогодні поговоримо про збирання кукурузи в нашому господарстві. Так як ми вже на завершальному етапі, на сьогодні в нас залишилось докосити 80 гектарів. Вже сьогодні ми закінчимо, якщо до вечора погода не спортиться, тому що на вечір сніг обіцяють. На сьогодні у нас вже 7 грудня. Кукуруза з вологою 18-19%. По врожайності. В цьому році ми отримували різні показники. На це дуже сильно вплинули дощі. Так як вони випадали, полосність весь сезон була. Звідти й результати. Кукурузу ми косили з урожайностями, скажімо так, навіть від 4,5 до 7-8 тонн з гектару. По гібридному складу були висіяні повністю всі гібриди це імпортної селекції. Це були Монсанто, Піонер, Сингента. На зараз на полі ми проводимо збирання гібриду Піонер 8816. Волога 18-19%. Ось такі початки. Як бачите, початки не дуже великі, але гарно запилені. По густоті стояння на момент збирання десь приблизно 48, 47-49 тисяч десь в середньому на зараз є. По нормі висіву весною було 50 тисяч. Посів проводили в першій декаді травня місяця. Можна було б і раніше, але весь травень був дощовий, було дуже мокро. Посів проводили за технологією стріптіл сівалками Фокус. І припосівне добриво використовували, це було 50 кг суперфосфата в рядок та 30 кг карбаміду анкером на глибину 25 см. Ось такий результат. По полях, ті, що збирали попередньо, можу сказати, що дуже сильно вплинули опади, тому що були такі моменти, коли півполя урожайність показує в межах 5-5,5 тонн і близько там 500 метрів від краю. Помітно, що де було більше дощу, врожайність різко піднімалася там до 7-8 тонн.
Так, щодо збирання. Збирання ми проводимо двома комбайнами John Deere S780 з кукурудзяними жатками. Одна жатка у нас Geringhoff ротодиск з подрібненням, і інша жатка Zaffrani також з подрібненням, жатки восьмирядкові. І хотів би вам показати цікавий момент. Можливо, хтось зараз задумається з вибором жатки кукурудзяної. Різницю хотів би показати між роботою жаток Geringhoff та Zaffrani. Якщо звернути увагу, після скошування жаткою Geringhoff ми отримуємо кінчик зрізу, він посічений. А ось такий результат ми маємо після жатки Zaffrani, де кінчик не посічений і краї гострі. Це, якщо звернути увагу, дуже сильно впливає на ресурс шин на техніці, тому що кукуруза дуже сильно шини пошкоджує. А шини, як ви знаєте, вони мають, особливо на таку техніку, мають досить велику вартість. Тож, колеги, стосовно збирання кукурузи, сьогодні ми будемо закінчувати. 7 грудня, вже б давно й пора. Але погода не дозволяла, то сніг, то дощ, то дуже мокро, до поля доїхати не можна. Про сушку кукурузи я вам розповім в наступному ролику, тому що також є деякі цікаві моменти в технології сушіння, використання бункерів охолоджувачів. Ось таку кукурудзу ми маємо. Для такого живлення, колеги, можливо, в кого є які думки, цікаво буде почитати в коментарях. Тож, друзі, до побачення, ставте лайк, не забувайте підписуватись на наш канал. Бувайте!